Моє шанування. Трішечки розкажу, які в мене з практики виникли моменти щодо акрилу, і паралельно буду покривати роботу ось таким засобом. Це в мене вернікс або лакове покриття. Тобто це спеціальне покриття для акрилу. Фірма Sennelier. Ну, по-перше, щодо акрилу. Акрил лягає практично на будь-яку поверхню, тобто цупкий папір, полотно, що в нас ще таке може бути? На картоні так само. І досить, досить швидко висихає. Тому з цим моментом треба завжди, якби з висиханням його мати, мати це на увазі. Бо з одного боку це добре, що швиденько висохне, з іншого боку тяж, тяжче краску наносити, тяжче, мається на увазі, що тяжче її змішувати так, щоб було, був ефект такий, який ви плануєте, якийсь поправляти щось. Це все важче робити, перекривати так само. До речі, щодо перекривання, звертайте увагу на те, що у вас на звороті намальовано, який квадратик, чи там квадратик буде прозорий. Якщо прозорий, то це означає, що у вас так само фарба буде накладатися, тобто буде видно, що у вас знизу робиться, нижній шар який. Або якщо напівпрозорий, тобто на половинку, половинка темний квадратик, половинка світлий, незабарвлений квадратик, це означає, що у вас напівпрозора фарба буде, і відповідно такий ефект буде напівпрозорий. І якщо у вас така фарба, а ви ескіз зробили простим олівчиком, не забудьте додати, перед тим як малювати фарбою, не забудьте фіксативчиком пройтись, щоб у вас не було таких моментів, що пензлик набирає разом з фарбою ще й графіт. І фарб, колір фарби робиться не таким, яким він у нас був в тюбіку, а ще змішаним з темним графітом, і воно таке сіреньке зробиться.
От. От такий от у нас вернікс. Ну, надіюсь, що це молочко не буде таким мутним, <laughs> що це все пройде зараз. Так. Що у нас ще щодо... Ага, фарба, акрилова фарба, вона водорозчинна. Це величезний плюс, оскільки вам не треба ніяких додаткових засобів хімічних використовувати. Достатньо водичку взяти, і у вас вже руки помиті, пензлики помиті, можна трішки з милом, якщо що. Фарби в більшості випадків не токсичні, принаймні те, що я малюю, то порівняно з тим, як можна розчинників нанюхатися олійної фарби, то тут просто, просто казочка. Швиденько, раз-раз, малюється. Я теж використовував тут, якщо брати м- графічні якісь елементи, от, е- точніше геометричні фігури, якісь квадратики, кружечки, набагато легше їх робити маркерами Поска. Теж акриловий маркер чудово, чудово себе показав на акриловій роботі. Як допоміжний елемент, чи як основний можете використати, тільки майте на увазі, що акриловий маркер не дасть об'єму. Натомість в фірмі, ну, наприклад, в цих Сенельєрах в них є а, теж подібний ось такий пакетик, і він спеціально для об'єму. Тобто ви додаєте його до фарби і робите об'єм подібним чином, як це робиться з олійними фарбами. Далі, що у нас ще таке цікаве було по, по цьому малюнку? Ну, вернікс я вже використав. До речі, це у нас вернікс <laughs> як якийсь, якийсь косметичний засіб. Ну, ніби все розказав. Все, що в мене вийшло по цій роботі. Ну, такий, такий вийшов в мене малюнок, копія. Копія, не копія. Головне, щоб отримувати задоволення, коли ви малюєте, щоб вам це подобалось.
В процесі і в фіналі. Теж можна мати когось збоку, хто вам підкаже, чи дистанційно, чи поруч, і підкаже вам, що краще поправити, тобто з ким ви можете комунікувати в цій сфері спокійно. У мене таких людей зараз двоє, і я дуже з цього тішуся. Інколи, коли малюєш, дуже концентруються очі на малюнку і не видно багатьох речей. Можна зробити фотографію, подивитися через об'єктив, теж через камеру можна подивитися, як виглядає малюнок. І це показує багато таких нюансів, яких можна не помічати, дивлячись прямо на, на роботу. Але є теж люди окремо, які можуть підійти чи подивитися на зображення і сказати вам, чого саме бракує, що поправити. На все добре!